Мать, як то взять гарно, щоб воно не... Шановні, всім привіт! У нас на повістці дня новиночка від Molfar. Це не іскра, це не тінь мавки, це не громовиця, це новинка, а саме вишнівка. Вийшла вона в двох лінійках міцності Chill Line та Spirit Line, тобто міцна та середня лінійки. Я встиг вже прокурити повністю Spirit лінійку і зараз докурюю вже середню лінійку. Щодо самого смаку, давайте поговоримо детальніше, але для початку я краще присяду, щоб мені було зручніше. Прийшло все досить красиво, в коробочці було два смаки та ось такий мундштучок Molfar, як ви можете бачити на окремо вирізаному відео. Щодо смаку, для мене це прям дуже-дуже насправді не вражаюче. По самому прокурі смак мені відразу чомусь нагадав віскі колу апельсин, який вже присутній у виробника, і відповідно аромка віскі вона відразу дається в знаки, адже вона ідентична. Тому на фундаменті саме віскі, далі трішки розмита вишня та в кінці терпкість від журавлини. Як вишнівку назвати це складно, на враження воно створюється, ніби це віскі з колою, але кола вишнева і не досить виражена. Вишнівка в такому випадку виходить досить розмита, нібито не вистояна. За рахунок віскі алкогольна нота присутня, але врешті-решт самої вишні не вистачало, тому в міксах, коли я додавав вишню, це щось було більш схоже на вишнівку. Тому по власним суб'єктивним відчуттям, якщо б додати в базу трішки більше вишні, а на післясмак залишити віскі, можливо б тоді цей смак видався б краще. Саме по собі поєднання смачне, з невеликою долею терпкості та алкогольної нотки, яка мені в принципі подобається варіації віскі від Molfar. Тому висновку по відчуттям не яскраво виражена кола з вишнею з невеличким післясмаком віскі та журавлиною, приблизно ось так. Але врешті-решт, як на мене, потрібно кожному спробувати та переконатися в тому, чи це дійсно для вас смакує як вишнівка. Бренду Molfar я дуже дякую за таку можливість спробувати цей смак одним з перших. Дуже дякую за такий класний мундштучок. Мені подобається епоксидка, жетончик Molfar і класна стрічка. В принципі, на цьому все. Було цікаво, обов'язково поставте вподобайку, слідкуйте надалі за моїм інстаграм-профілем. Всім дивних та смачних кальянів, гарного дня, бережіть себе, па-па!